Міротель, лісова пісня. Бескід. А, це вулиця Гоголя. Внизу видно Стебницьку. На сонечко у нас набагато краще все видно, правда? Тут PH. Стверджують, що досі у них харчування триразове 400 гривень в день. Комплексне. Це за людину за добу. Ну, не знаю, наскільки це правда, колись це було правда. <laughs> Чи досі це правда? Важко сказати. Ну і тут це важливо розуміти, яка кількість їжі <laughs> припадає на ці 400 гривень, правда? А підемо зараз вниз до бювету. Подивимося, як це має помаранчевий гусак. А і звідси вже підемо вниз. А туди далі вулиця Франка. Ліворуч вулиця Бандери. Гусак більший за людину. Більший за автомобіль. І що, як вам обіцяю, йдемо донизу. Там будова. Тут теж будова, вам розповідали. А це Residence Halls. А поруч теж буде будинок. На місці школи теж буде гарний будинок зі спа, з парковкою. Візуалізацію скоро можна буде побачити. Ну, якщо вже не можна побачити. Скоро її можна було б. Ну, вже на цей час мала бути вона доступна в інтернеті. Візуалізація цього будинку, який він має вигляд. Оранта, готель праворуч.
Ресторан при Оранті. Не знаю, казали, був час, що він призупиняв роботу. Не знаю, чи це правда. Не знаю, чи він вже відновив, але така інформація, що він не працював деякий час. А і дзвінить церква Святого Миколая. Ресторан називається Аве. А туди нагору, бачите, якщо подивитися, там навіть видно будинки на вулиці Мазепи, ну туди далі. Це Мазепи, Дрогобицька. А йдемо. Ми йдемо до бювету. Вже стільки відео ходимо, стільки днів, та <laughs> ще до бювету не дійшли. Давайте вже нарешті дійдемо до бювету. Подивимось, яка там атмосфера наприкінці січня. То 13:55. Ну, бювет ще би мав працювати такий час. А за відлигу ми вам казали, за світло казали. В попередніх відео дивіться. І за потяги, що помінявся розклад потягів до Трускавця з Дніпра, з Києва, зі Львова, то теж вивчіть цю інформацію у наших попередніх відео. Внизу ялиночка. А повернуть ліворуч. Не будемо йти на середню вуличку, нею дуже часто ходимо. Що зупинимо зараз на ялиночку, подивимося.
Новий сучасний готель «Грін Парк» у Трускавці. Привітний та уважний персонал.
Просторі та світлі номери з усіма зручностями. Смачна корисна та різноманітна кухня.
А місцями кучугури ще такі ого-го. Ну отут, наприклад. Ще розтануть не скоро.
Сауна та фінська парна. Дитяча кімната. Більш ніж 35 видів спа.
Джерело ліворуч видно. Фердинанд. З іншого боку альтанки подивимося. І на альтанку, і на ялину. Та, ще не так пізно, бачите, а сонце вже хилиться. Хилиться на захід. Хоче лягати спати, відпочивати. А як тільки потепліло, з'явилося світло, то знов багато всього продається, багато всього працює в центрі Трускавця. Лавочки нарешті розкопали, щоб до них можна було сісти. Торговий центр, парк Тарас. Поки що без змін. Цього року там ще ніхто нічого не робив. Та й минулого не суттєво. О, знов ця реклама, що санаторій Алмаз запрошує на відпочинок. Я вже казав, якщо комусь вдасться відпочити в санаторії Алмаз, хай обов'язково поділиться досвідом. Навіть вирішили рекламу не переробляти, яку зробили 5 років тому, коли Алмаз востаннє заселявся. То.
Магазину дитячого одягу у торговому центрі «Куб» у Трускавці. Тут ви знайдете брендовий одяг та аксесуари для дітей будь-якого віку, від новонароджених до підлітків. Ми пропонуємо вам найкращі колекції від італійських та європейських виробників за доступними цінами. А ще у нас найактуальніші іграшки, про які мріють ваші діти. Бімбо, мода та щастя для найцінніших у світі. Ми чекаємо вас у ТРЦ «Куб».
А, давайте ще гусака відвідаємо.
А в нас?
Як він гарно. Вишиваночці.
Щоб Сережа там на
Запрошуємо до торговий центр «Вітраж» у самому серці Трускавця. Тут ви знайдете все.